Ну і про наслідки російського теракту на Каховській ГЕС для українського агросектору. Які сільськогосподарські культури найбільше постраждають, чи буде стрибок цін на фрукти та овочі, а також які регіони України зможуть, можливо, компенсувати аграрні втрати, далі розповідаємо.
Безпосередньо у зоні підтоплення опинилася значна частина Херсонщини. Вода накрила селища Антонівку, Комишани, Зимівник, Миколаївку, Ольгівку, Тягинку та Понятівку. Затопило Іванівку, Токарівку, Придніпровське, Садове та Приозерне. Саме ці території були серед лідерів у вирощуванні помідорів, капусти, цибулі, солодкого перцю, баклажанів та кавунів. Тож через техногенну катастрофу ціни на ці овочі зростуть, але не обов'язково, що здорожчання буде суттєвим.
Ціна ж вона ж не тільки від пропозиції залежить, вона ж і від попиту залежить. У нас мінус 8,2 мільйона населення. Тобто теоретично попит також буде знижений. Херсонщина – це овочі. Але вони їх не були і минулого року. Їх же ж не було минулого року, тому що там була окупація. Тобто, в принципі, я думаю, що дуже сильно на цінах внутрішнього ринку воно не зіграє зараз.
Загалом же можемо говорити про втрату 35% овочів, які постачалися на український ринок із Херсонщини. Крім усього згаданого, постраждали і фруктові сади, де дозрівали абрикоси, персики, вишні, яблука та сливи. Також під удар потрапили поля з вирощування проса, жита, вівса та ячменю. Тож Україна може втратити близько 14% експортного потенціалу агропродукції. Однак знайти заміну деяким культурам все ж таки вдасться, допоможуть інші регіони.
Що стосується заміщення по овочевій групі, ну це центральна Україна, ну, наприклад, Черкащина, Вінниччина, Київщина, а досить значна кількість Західна Україна, Львівщина, ну і Закарпаття. Вони досить сильно посилили свої позиції по вирощуванню овочевих груп.
Однак це ми говоримо про проблеми в короткостроковій перспективі, адже питання не тільки в затопленні орних земель, а й в руйнуванні зрошувальної системи. Вона є чи не головним аспектом, завдяки якому існувало поливне землеробство на півдні. І тут вже йдеться не тільки про Херсонщину, а й про всі території, які зрошувалися за рахунок води із Каховського водосховища. Терористичний акт на ГЕС фактично залишив без джерела води 94% зрошувальних систем у Херсонській, 74% в Запорізькій та 30% у Дніпропетровській областях.
500 гектарів – це площа такого короткострокового впливу. Площа довгострокового впливу – це 500 тисяч гектарів. Це дуже велика площа. Тобто це фактично все виробництво півдня. І якщо вони вже пристосувалися, вони налагодили там і системи поливу, і швидко розвивалися ці системи поливу. Останнім часом там планувалася державна підтримка розвитку зрошення. Технології і наші аграрії, вони підлаштувалися під зміни клімату досить непогано.
Зараз вони будуть залежати лише від природних факторів.
Російський екоцид поставив під удар і тваринництво та рибне господарство півдня, адже тільки на Херсонщині до війни активно розвивалися свинарські, молочні ферми, а також птахівництво. Вже зараз фіксують загибель риби. До того ж, нещодавно тільки закінчився період нересту, тож на змілілих ділянках ікра може висохнути.
Тисячі тонн будуть втрати по аквакультурам, які якби були в Каховському водосховищі, в Дніпрі. Ви знаєте, що знищене повністю державне підприємство велике затоплене Осетрове, яке єдине займалося відновленням, вирощенням малька осетрів. І в нього і купували підприємства, різні приватні підприємства.
Усього, за попередніми розрахунками, збитки від загибелі усіх біоресурсів складуть до 10 мільярдів гривень.